Ми мусимо цей.
Підключити члена комісії.
Зараз, зараз, зараз.
Не члена, а члениху. Правильно.
Ні, я не думаю, що ви правильно сказали.
Так, члена комісії.
Членкиню.
Членкиню.
Членкиню, ну.
То дві різні речі.
Камера записує знову.
Угу. Алло? Лінія зайнята. Що, ви дзвоните, може, щось?
Ні.
Ну, це з врахуванням то мали би вони якось.
Ну, так на новій редакції ми врахували все.
Чи ж так?
Став написали, якщо то відписати, відписати, що враховано.
Чи ж так? А, ну дай їй номер.
А, ну, вона вийде. А є так, дзвоника. Алло? Мар'яна на зв'язку? Що, щось зручно? Не дуже? Слухайте, та добре, ми продовжуємо свою роботу. Наступне наше, після технічної такої невеликої паузи, десь, наступне наше питання внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради. Скажіть, це будуть зміни тільки за рахунок коштів вільного залишку?
Так.
То може доцільно десь цей трансформувати дане питання про часткове спрямування коштів вільного залишку?
Ні, у нас проект рішення вичитаний, добре, так як буде, Так.
Ні? Так як буде, так як є, так? Все добре, так? Добре, що пропонується? Ми почули тут, що вже цим працівникам з Доберізка там кошти 127 тисяч.
Так, 127 тисяч на виплату заробітної плати нарахування 2 мільйони гривень на виплату матеріальних допомог.
Ще що пропонується, так?
2, 90,
Це на програму, ви зрозуміли, та соціальний захист.
Так, Мільйон, там 2 мільйони буде 70 тисяч, так?
Так. Угу.
200 тисяч на співфінансування заходів нової української школи.
Угу.
36 тисяч гривень на нарахування на заробітну плату по народних домах. 460 тисяч на програму первинної медико-санітарної допомоги, 57 тисяч гривень на виготовлення технічних паспортів по приміщеннях народних домів. І решта заходи на національну безпеку і оборону, не, ну, на спрямування субвенцій військовим частинам. От хіба чекайте хвильку, я підіб'ю суму.
Скільки на народні доми?
Що? 36 тисяч на нарахування на заробітну плату і 57 тисяч на виготовлення технічних паспортів на будівлі народних домів, згідно припису ми маємо.
Угу.
Припис є по Бродках, по Сухій Долині, по Дуброві і по Ілову.
Ви це теж будете робити по програмі певній тій, виготовлення цих моментів?
Це додатково виділяються
Ні, ну ні.
Додатково.
кошти.
Воно не потребує за собою затвердження
Писали клопотання.
Бо паспорти треба, щоб були в народних домах.
програми.
Ну, тобто програм не потрібно
Бо без...
Не
під ті гроші?
Ні.
потрібно, ні.
Не потрібно, так?
Це наші прямі видатки.
Бо як нема паспорту народного дому, його ремонт не підлягає.
А дивіться, тут я цей, подавши депутатське звернення, бачу, воно є в порядку денному. Є там ті гроші на цей, щоб ті дітки десь харчувалися, там ті, кого?
Ну, будемо бачити, ну, гроші є заклад, поки що є, так, там будемо бачити, так.
Чи вони поки що мають, так? Поки що є. Добре, питань нема, так.
645 додати 3.
Мар'яна, йдеться про то, кажуть мені, що підтримала бюджетна комісія там викладено в моєму зверненні. Ну і маю надію, що бюджетна ще підтримала, що воно десь і на сесії колеги підтримають десь і.
Та подивіться, 5 мільйонів 150 тисяч гривень це на підтримку сил безпеки і оборони.
Та, ті 12 програм, так, десь воно це.
Так.
Тобто все, загальна сума коштів,
5 мільйонів 150 тисяч гривень.
ще раз, всі гроші, 2 мільйони на соціальне.
8 мільйонів 100. Вносимо зміни на суму 8 мільйонів 100.
8 мільйонів 100 тисяч
100 тисяч гривень, так. Але я ще проекту рішення буду.
Ну, тих 5 мільйонів, що ми
тисяч.
З них 5 мільйонів 150 на підтримку сил безпеки і оборони.
на підтримку, то на любу частину, так?
Так. Ні, ну тут
Ні, на тих
Є перелік.
є
12 сказала,
Є,
перелік, можете
так?
які прийняли.
прийти, прийдете до нас ознайомитися.
Пройшло через бюджетну комісію.
Не
Бюджетну комісію.
Не оголошені, вносимо
Ми не оголошено.
оголошуючи, так?
так.
То як, то, а хто ви?
Ми субвенцію надаємо військові частини, до нас звернулися з листами. Ми затвердили програму, виділяємо.
Так, ні, почекайте, ми тих 5 мільйонів виділяємо іменно тим частинам, які до нас звернулися тільки, так?
Так.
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 Добре, а як зараз от звернеться якась частина, і ми що, не можемо дати їй?
На наступну черговій сесії ми
Ну
Якщо будуть кошти.
також
та по мірі
Ага.
на наступній черговій сесії будемо затверджувати програму, виділяти кошти на програму.
вирішення питань, по мірі поступлень моментів якихось, ну.
І так протягом року ми можемо робити безліч разів.
Угу.
Скільки буде необхідно комісії.
Ну що, не будеш резервувати кошти там чи що? Ну що, вони є на загальному рахунку.
Ми не можемо зарезервувати, бо то є міжбюджетні трансферти. Так.
Окей, добре.
Все.
Так.
Отже, значить, на голосування ставиться питання рекомендації щодо
Там нема Михайлів, правда?
внесення в порядок денний питання щодо внесення змін до показників сільського бюджету на 2025 рік та, ну, напевно, десь саме внесення тих змін, десь підтримка згідно запропонованого проекту рішення.
Так.
Всі проекти рішення, всі пройшли бюджетну комісію.
Десь так. Голосуємо.
Головань за.
Бабій за. За 3. Висновок прийнятий. Так, я би хотів, ви вже, ні, ще бачу, одна є програма для кривдників на
То не.
Так.
2025 цей. Це ви будете, так?
Ні, ні, це Олександр Григорович.
Фінансування якесь
Що тут за кривдник?
Воно там, ну як фінансування там не йде.
йде чи ні?
Не йде мова за фінансування.
Що тут за кривдник?
Не йде мова для фінансування, так?
Так.
Ви представите ту програму? Чи ви хочете, щоб ми десь її представляли?
Ну, можете. Я то розробник юридичний відділ.
Хто розробник програми? Юридичний? Давайте Остапа Володимировича сюди. Чи що?
Це за, ну, я можу в двох словах сказати, це
Я думаю, що він
Ну зараз, ні, ну та
є.
позвонить, то вже.
зараз буде машина, буде одно, друге, ви все компетентні десь тому, все, щоб сказати, чи.
А, з машиною. Добре, зараз я.
Ви не жартуйте, до сесії треба готуватися, розумієте, на комісії ходити всім.
Добре.
Запрошуємо Остапа Володимировича Левицького за наявності десь, ну, щоб прояснив ситуацію так, більш детальніше. Ще хотів спитати, якісь матеріальні допомоги там, що там для тих військових, там, які потрібні.
Ну, то Олександр Григорович по тому займає.
Гроші є на ті всі моменти чи?
Ну, тих 2 мільйони ми на загально на КПК,
2 мільйони.
Тобто воно ще є, так?
але
Так.
Ну я розумію, що там воно розбито помісячно, там десь в одному місяці може нема ліміту, ну але чекай, рішення приймаємо і на наступний місяць ліміт додається та й виплачуємо, так чи ні?
там
Що ви щось стурбовані є? Олена Степанівна, багато роботи, так?
Та, бо я ще маю дуже багато роботи.
Ну та, сім'я, діти.
Давайте я там ще є одне моє питання, я доповім.
Яке ваше питання?
Про затвердження рішення виконавчого комітету. Щоб я просто не чекала і не тратила час.
Так, ми зараз зараз ми відходимо від даного питання, програма для кривдників. Так, є питання про затвердження рішення виконавчого комітету номер, там бачите, 17-й пункт, номер 396.
Про затвердження. О. Ну,
Галину просто хочемо Степанівну відпустити десь цей.
так.
Присідайте.
Дивіться, 20 показників бюджету.
Про внесення змін до показників сільського бюджету.
27 грудня нам ще надійшла субвенція для забезпечення харчування <clears throat> дітей учнів початкових класів. Рішення виконавчого комітету ми цю субвенцію уточнили. Ну і тепер затвердити просто дане рішення на сесії. Кошти по ній не використовувалися, бо то кінець року, і внести зміни до показників бюджету треба було обов'язково і це.
Щоб їх взяти.
Вони у нас кошти ті на рахунку лишилися, ми вже навіть цього року їх уточнили на харчування дітей. 840 тисяч 400 гривень.
Рішення виконавчого комітету в
Комітету
Так.
кінці
уточнили субвенцію.
Так.
грудня.
Так.
Ну, вони ушли б.
То таки є, то таки згідно бюджетного кодексу, так можна.
Так. То можна.
Ми в рішенні сесії маємо, що Розподіл міжбюджетних трансфертів делегувати виконавчому комітету, що уточняти, щоб не збирати сесію.
Та субвенція, що надійшла, вона осіла тут у нас.
Так.
У нас на рахунку залишилося в залишку.
Так. На рахунку, так.
І ми на початку, навіть вже в січні місяці, ми її навіть уточнили і вже харчуємо за неї гроші, якщо ви пам'ятаєте.
Щоб у нас не.
То це гроші для дітей, для харчування чи так?
Да, так.
Так, цільово для харчування учнів перших, четвертих класів.
Ну що ж, питань нема тут десь. У вас є якісь запитання, Мар'яна Володимирівна? Немає це. Ну, розказали, що до чого, як воно є. Ставиться на голосування питання щодо внесення змін до показників. Галина Степанівна, ви залишіть тут всі ті звіти, тих, скільки тих програм було, щоб можна було протокол нормально писати.
Угу.
Ціни там і ті суми маю на увазі. Добре? Все, по чому ви доповідали.
Залишаю. Залишаю.
Ви чуєте, Мар'яна Володимирівна, так?
Копії збережіть для себе чи документ.
Щоб можна, щоб все було гарно потім. Звіти так є. По всіх є.
Звіт про виконання бюджету.
Галю, а можна одне питання?
Дуже добре, так.
Можна?
Галю, дивися, ми можемо виділити кошти на пальне.
Звіт про виконання бюджету. Треба чи не треба?
Може, так.
Дивіться, ми можемо виділити кошти на пальне для перевозки наших воїнів, які повернулися з війни, поранені, для їхніх документацій.
Для мене може потрібно, що то для виборців.
Бо були вон вже у нас випадки, що ми мусили воєнного вести в госпіталь для того, щоб взяти документи, а пально на то не виділено і треба купляти пальне за свої кошти. Ми можемо таке зробити, таку програму?
Ну, тоді розробити програму підтримки військовослужбовців
Угу.
От, да. Бо тому що є поранені, які він не може передвигатися сам, і треба його вести, бо в нас.
і, ну, просто чітко розрахунки, потім списання того пального, то тут може виникнути
Ну, бо були зараз випадки.
Ну, а може би, щоб не плодити якусь ще одну програму, може би розділ якийсь там чи внести в цю
проблеми, так, ну.
Ні.
програму соціального захисту для військовослужбовців.
Соціального захисту військовослужбовців, але там просто треба подумати.
Ні, ну а там треба іменно, що на пальне, бо тому що от возили воєнних наших хлопців, так?
Чому? У нас є пільгове перевезення,
Пільгове перевезення.
там є ці, є моменти, може в пільговому
Так, ми.
Ну, треба подумати, як це, ну, проблеми по затвердженню тому взагалі немає, то
перевезенні би це ще якісь. А?
Ага, все добренько.
розробиться. Єдине по списанню пального, то треба вивчити, як воно би мало бути.
Остап, розумієте суть
Ну, бо я розумію, знаю.
Просто.
питання, так?
Ні, бо пільгове перевезення інакше.
А, це ви маєте на увазі просто пальне
То ми
Так.
Ні,
виділити і все?
пільгове ми не знаємо.
розумієш, дивися,
Закупівля?
Пільгове ми відшкодовуємо
закупівля, ні.
Ні, я маю в виду.
автопарку ті гроші, то інакше.
Придбання?
Я розумію.
Так.
Придбання.
А для чого?
Ну, дивися.
Для нашого транспорту, який ми здійснюємо такі послуги?
Так, для нашого транспорту, дивися, от були випадки, що нам треба було, ні, нашого транспорту, були випадки, правильно, але в нас не виділяються кошти на пальне, іменно для
Чи приватного? От у нас так і є, відбувається. У нас зараз є.
У нас по апарату воно їздить ніби це, і тут і інакше.
перевезення воєнних, розумієш? У нас нема
Тут
Хіба треба
того.
трошки інакше, так.
буде окремо, бо
Там
То окремо
ми зараз їздимо.
списання треба буде проводити
треба.
Ми почнемо
Ми маємо.
закупівлю по-іншому.
їздити, то ми
То окремо треба по-іншому зробити.
Дивіться, друзі, давайте, щоб ми зараз, ну, бо так, ну, напевно, механізму Ну, не зробимо десь цього.
соляру не стане. Угу.
Це питання виникло і треба в робочому порядку його треба вивчати.
Його треба вивчити.
Ми тільки зараз затягнемо час десь і зіб'ємося, ну зіб'ємося,
Так.
Ми про то говорили, добре, ми
Йдемо, продовжуємо.
не з того курсу,
подумаємо, я
Все, добре.
який цей.
знаю.
Тому зараз стоїть питання, ми тільки що
Йдемо далі.
Угу.
нам Галина Степанівна доповіла відносно затвердження даного рішення виконавчого комітету. Тому ставиться на голосування питання щодо внесення змін вищезаданого питання до порядку денного сесії і, напевно, рекомендації депутатам щодо затвердження рішення виконавчого комітету.
Угу. Так, а там. Угу.
Хто за?
Головань за.
Бабій за. Так, дякуємо вам, Галина Степанівна. Так, значить, 3 за. Рішення виконавчого комітету. Висновок прийнятий. Повертаємося до програми до питання під пунктом 8 про затвердження програми для кривдників на 2025-2028 роки на території Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області.
Донецької громади.
Отже, розробником даної програми, говорять, нам доповідають, був юридичний відділ, так?
Так, так.
Юридичний. Розкажіть, що це за кривдники?
Та ми ще їх нема наразі, слава Богу.
Алло.
Ні, але що розуміється десь це рішення?
Програма, дивіться, нам прийшла, є така ситуація, є згідно Кримінального кодексу для тих осіб, які вчинили, наприклад, там домашнє насильство або такі злочини в сфері
Ні, я на нараді.
Угу.
там якісь щодо неповнолітніх, щодо жінок, щодо дітей, то ну, таке поняття є кривдник.
Угу.
І якщо таких осіб засуджує суд до покарання, то щоб є, крім позбавлення волі, ну не, щоб альтернатива позбавлення волі, чи там інше, є таке, що вони можуть проходити програму для кривдників. Тобто такі виправні заходи, щоб їм з ними працює психолог, там соціальний працівник, і він їх, скажімо так, на шлях правильної істини направляє.
Істини десь направляє, так?
Так, таке, щоб вони більше того не вчиняли, таке десь їм превентивні заходи.
Угу. Угу.
І для того має бути сільською радою затверджена програма, відповідна. В тій програмі має бути спеціальна людина, яка пройшла курси для тих, яка би ту людину, того злочинця, скажімо так, той, що направляла. В нас наразі такої, і прокуратура десь у нас перевіряла, у нас такої програми немає. І вони нам написали припис затвердити програму. Правда, у нас такої розробити і затвердити.
Затвердити, розробити, затвердити.
Такої, ми не писали, що ми найближчій сесії, от буде в лютому, затвердимо.
Ага.
Але в нас такої особи, яка би мала, то має бути соціальний працівник, у нас в громаді такого психолог, там є вимоги трохи до освіти, і він має пройти відповідні курси навчання по тій сфері.
Це психолог свого роду, так? Ну так, так.
У нас такої, на жаль, людини там немає, і просто навіть немає її де взяти на роботу, бо в нас немає такої соціальної установи. Хіба щось молодіжне, але воно не до того.
Угу.
Дивіться, ми, ну, менше з тим, ми є Миколаїв, там є соціальні установи, там є працівники, які ці. Якщо ви, у нас наразі то немає, може десь колись як буде така потреба, ну, прийде рішення суду, що от дивіться, людині присудили такі пройти цю програму.
Угу.
Тоді ми згідно нашої програми ми беремо, укладаємо договір з Миколаєвом, беремо того працівника, він проводить з тою людиною курси, ми їй заплатимо гроші, бо ми не будемо тримати цілий рік людину, може бути і не бути, до того ж не буде.
Угу. По договору там якось десь так? Добре, Остап, зрозуміло, зрозуміло.
Розумієте? І наразі, до речі, наразі без фінансування.
До ваших питань буде багато десь цей.
Так.
Скажіть, зараз кошти на то просто затверджується програма.
Ні, просто ще наразі коштів немає і ну, і наразі таких рішень немає, у нас таких людей немає.
З програмою самою можемо десь на сайті ознайомитись, так воно це.
От я вам дав.
На сайт ви вже цей
Так.
Ще ні.
Так.
викладете.
Та
Викладу, да, як сказав.
Викладете. Ви чуєте, Мар'яну Володимирівну?
програма
Викладу,
Так.
дивіться,
розішлю всім
Хто
так, а вона типова
депутатам.
за те, щоб внести...
є, затверджена державою, там суто для, воно не має ніяких особливостей для кожної громади, суто типова є, але факт того, розумієте, в чому?
Остап Володимирович, ми, ну, направду маємо трошки по часу, так.
Все. Добре, я вам покажу потім.
Хто за те, щоб внести, рекомендувати сільській раді внести питання до порядку денного сесії та затвердити програму <coughs> для кривдників.
Так, вогонь за.
Вона є комплексна на 2025-2028 роки. Мар'яна, ви? Бабій за. За 3. Висновок прийнятий. Так, наступне наше питання. Так, як ви бачите, під 9 номером у нас було про встановлення розміру кошторисної зарплати.
Знімається.
Ми вже то проголосували. Рекомендувати депутатам сільської ради зняти дане питання з порядку денного 59-ї чергової сесії. Ми це вже голосували. Значить, 10-те питання про продовження договору про закріплення автомобіля Mercedes-Benz 310 комунальної власності і на праві громадського господарського відання за МКП Миколаїв водоканал.
Господарського відання. Ну, то, знаєте, минулого року ми давали ту машину, Мерседес, той червоний, що тоді були питання.
Коротко, що десь це. Так. Мерседес. Угу.
Ну.
Вона з березня ми уклали той договір, що ви проголосували, на рік часу ви тоді казали.
Угу.
Він в березні, 15 березня закінчується.
Угу.
Ну, просить водоканал, ніби, ну як, щоби воно ніби обслуговує, так я розумію, от Липівка, щоби продовжити той договір. Ну, вони хочуть, як хочуть, так ніби йде мова, щоби той продовжити на строк, бо там є таке, вони в них на балансі та машина, і вони його ну, на неї видатки дадуть, та, вона у нас, ми їм віддали.
Обслуговує.
До моменту прийняття рішення сільської ради про відібрання, скажімо, від них машини від оперативного. Тобто не робити рік, наприклад, але є оперативне господарське відання, ми їм даємо, вони користуються. Наприклад, завтра депутати зібрали, скажімо, досить з них, ми приймаємо рішення, договір Розірвати, машину з балансу водоканалу повернути назад нам.
Угу.
Вони, відповідно, зобов'язані негайно то виконати.
Все зрозуміло. Проект рішення ви напрацювали?
Чи встановлюємо термін? Так.
Проект рішення
Так, ми ж дали.
Може термін, бо ви як кажете, чи що, будемо зараз річний знов встановлювати потім.
напрацювали.
Де, ми ж дали.
Нема, нема тут.
Як немає? А це що?
Ні, ні,
Ага. Ні, ні.
Це кривдники.
А, це кривдники? А.
Ні, нема тут.
Так погоджуємося, щоб терміну не встановлювати знову рік, бо не знаю, як там. Ну, наразі та машина, так розумію, працює, бо я бачу, вона їздить. Не знаю, чи.
Отже, давайте тако, колеги, рекомендуємо
То, до речі.
депутатам внести дане питання до порядку денного сесії та рекомендуємо продовжити договір про закріплення вищезаданого автомобіля згідно з проектом рішення.
Так.
Хто за дане, за таку пропозицію? Що? Уточнення, та, прошу, Мар'яна, так.
Можна, так.
Як ви говорите? Зараз, зараз. Яке 15-те? Ну, можливо, що є такі моменти, що воно два рази влупило десь, то ми, то звичайно, що викреслимо десь цей. Говорять про те, можливо, слушне зауваження під номером 10 і 15 номером два рази одно й то саме десь його. Так, ну визнають, що просто технічна десь опечатка то саме.
Та то саме, ну та як це зараз там, ну.
Та. Дякую, Мар'яна, вам за
То, до речі, рішення нам, бо ми все давали кошти.
пильність, скажімо так, десь цей.
Ага.
Дуже добре, так. Ну, на одне питання, відповідно, менше десь його. То що, голосуємо за дану пропозицію, так, то що я озвучив, так?
Так. Угу. Так, тим більше ми зекономимо кошти, бо ми не даємо.
Бабій за.
Головань за.
За 3. Висновок прийнятий. Так, йдемо далі. Ну, заяви, напевно, дамо трошки так вже коли повністю, так, Анатолій, про надання матеріальних допомог десь його розглянемо.
Так.
З клопотань фізичних та юридичних осіб земельних питань, це, ну, теж це не є наше питання.
Це? Так.
То ми вже відшліфуємо, щоб ми розглядали на наші ці.
Так.
Бачите, та під номером 11, значить, ми то розглянемо перед узгодженням порядку денного всієї сесії. І питання 12, заяви фізичні та юридичні особи, земельні питання.
Підемо останнє.
Це питання земельної нашої комісії.
Так. Так.
Ну що, знов 13, зняти з порядку денного питання розмір кошторисної цієї. Ну ми вже то зробили, воно під номером було розмір дев'яте, про встановлення розміру. Ну того не треба так само.
Угу. Так.
Ми це викреслюємо однозначно, бо питання то саме, таке саме.
Там ми там, ну,
Про передачу військовій частині А0998 запасів металевої сітки.
Так.
Про що йдеться?
Це йдеться.
То йдеться, але камеру, будь ласка, треба виключити.
Ну,
Звук, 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 звук.